Доброго дня, діти! Послухайте загадку. Синє небо, жовте жито. Цю святиню знають діти. Правильно, це наш прапор, символ нашої держави. Давайте згадаємо, які кольори має наш прапор. Вірно, блакитний і жовтий. І от сьогодні ми з вами будемо робити прапор. Нам потрібно аркуш паперу будь-якого кольору, смужки синього, жовтого, квадрати червоного, прямокутники зеленого кольору, також смужка білого кольору, фломастери жовтий, чорний, клейстер, пензлик, ножиці, серветка. Ну що, готові? Тоді починаємо. Беремо смужку блакитного кольору, складаємо її навпіл, розгинаємо і одну сторону складаємо навпіл і іншу сторону. Беремо ножиці, ножиці тримаємо двома пальчиками, третім підтримуємо, ножицями ріжемо, не граємося. Коли вирізали, ножиці ставимо на місце. Розвертаємо смужку і вирізаємо. По лінії згину ми ріжемо, ріжемо ми не до кінця. Беремо жовтий папір, жовтого паперу, також вирізаємо смужки. А зараз у нас є клейстер, змочуємо пензлик, змащуємо і приклеюємо нашу смужку. Беремо серветку, забираємо залишки клейстера. А зараз нам потрібно скласти так, смужки. Беремо клей, намащуємо трішки і Беремо серветку, залишки клею забираємо, знову намащуємо і смужку ось залишки клейстера. Зараз беремо клей, намащуємо смужки наші і приклеюємо. Залишки клею ми забираємо серветкою. Беремо жовту смужку, намащуємо, приклеюємо. І також їх беремо серветкою, вмочуємо пензлик і приклеюємо ще одну смужку. А зараз ми зробимо стяготримач. Беремо смужку паперу, складаємо її навпіл, розгинаємо, складаємо одну сторону до середини і іншу сторону до середини і загинаємо.
Зріз, беремо ножиці, зрізаємо кутик, жовтий фломастер і зафарбовуємо. Розкриваємо і мастимо клейстером. Перевертаємо на іншу сторону і знову мастимо. Беремо серветку, серветкою забираємо залишки клейстера. А зараз ми з вами візьмемо квадратик і з нього зробимо квіточку. Складаємо квадрат трикутником один раз, складаємо трикутником другий раз і складаємо трикутником третій раз. Беремо ножиці, зрізаємо кутик. І ще один. Розкладаємо. Беремо чорний фломастер і малюємо серединку. Це в нас буде квіточка мак. Ось так крапочки. Беремо клейстер, тільки серединку намастили, приклали, серветкою забрали залишки клейстера, взяли на ручку і фломастером ось так прокрутили, щоб вона у нас була об'ємніша. Так само ми робимо дві інших квіточки.
І тепер в мене є прямокутник, складаємо його навпіл, вирізаємо листочки. Листочки ми ось зубчиками вирізаємо. Вирізали і викладаємо. А тепер беремо і приклеюємо, клеїмо тільки серединку. Приклеїли серветкою. Листочки ми також з вами тільки кінчик листочка клеїмо. Серветкою. І тепер ми легенько наші листочки підняли. Так пальчиком. І ми з вами зробили прапор нашої України. Дякую за увагу. До нових зустрічей!